1600 гривень метр квадратний в Житомирі, і ви отримаєте ось таке супер якісне фарбування. Що входить в цю ціну, друзі? Входить робота і матеріали. Заходимо ми на об'єкт, зазвичай ми бачимо штукатурку. Штукатурка не входить в цю ціну 1600 гривень за квадрат. Входить вже шліфовка. Бачите, обов'язково потрібно шліфувати гіпсову штукатурку для того, щоб зняти ось це цементне таке молочко. Далі в нас етап поклейки склохолста. Клеїться склохолст. Першим шаром шпаклівки він перетягується, але бачите, трошки є ворсинки, тому додатково другий шар наносимо на наш холст і шліфуємо. І все шліфуємо. Ось, бачите, він такий гладесенький, максимально виходить. Так, далі шосте, ґрунтовка Тіфенгрунт глибокого проникнення. Не знаю, для чого вони її дають, але то таке. І праймер. Наносимо Ralston Wall Primer. Ось так він, бачите, виглядає. І далі в нас іде вже фарбування. Це фарба нанесена валиком довжиною ворсу 8 мм. Це фарба нанесена довжиною ворсу 13 мм. Видно таку легеньку шигреньку. І оце безповітряне фарбування. Ну, красота. А хто казав, що воно буде дешево? Ніхто вам не казав. Зато це все зроблено якісними європейськими матеріалами, які будуть вам служити довго, і фарби оці, і шпаклівки, і нічого не буде там. Ну, понятно, що ще руки майстра також велику роль грають. Але ось такі на сьогодення ціни в Житомирі.